Давайте сьогодні перед служінням прочитаємо і порозмірковуємо над наступним текстом із книги Псалмів, сотий псалом, четвертий вірш. «Входьте в його брами із подякою, в його двори з піснею хвали. Прославляйте його, благословляйте ім'я Його». Чоловіки із Божого народу, тобто е, ізраїльські чоловіки, вони тричі на рік на три особливі свята приходили в Єрусалим, у храм, на поклоніння Богу. І в ці дні Єрусалим був переповнений паломниками, переповнений людьми звідусіль, із усього Ізраїлю і навіть із, із інших країн. Вони, ці всі люди покидали свої будинки, свої господарства, свої заняття, справи. Хтось покидав сім'ї, хтось приходив із своїми сім'ями. І вони все це робили, щоб віддати Богові хвалу і принести йому жертву у храмі. Звісно, сенс цього свята далеко не всі розуміли, а можливо і не хотіли розуміти. Вони е, приходили, ну, може не всі, да, але е, частина точно, приходили, щоб виконувати національні традиції. І серце їхнє було далеким від Бога. Вони думали скоріше виконати ці всі справи, да, і повернутися назад до своєї сім'ї, до будинку, до господарства, до своїх проблем, щоб вирішувати скоріше їх. А хтось, можливо, із нетерпінням чекав ці свята, але так, щоб, так би мовити, на екскурсію прийти в Єрусалим, відвідати там якісь місця, та, або просто погуляти. І я впевнений, що багато людей приходило в ці свята із різними мотивами, з різними мотивами, з різними настроями. Настрій у кожного був, хто у кого піднесений настрій, в кого подавлений, да, з різними думками, різними проблемами вони йшли в Єрусалим виконувати ці традиції, а насправді постанови Божі, які Господь дав. Всі вони фізично виконували ніби одну дію, однакову дію, але ефект від е, цих дій у кожного був різний. Саме тому псалмоспівець, який глибоко любив Господа, який цінував його милість та доброту, він закликає до віруючих, щоб вони е, йшли до храму із серцем, направленим до Бога. Звісно, ми всі сюди прийшли, можливо, так само, як ті е, чоловіки, євреї, як їхні сім'ї, з різними проблемами, правда, з, з різних сімей ми всі, де різні стосунки в сім'ях.
Із своїми проблемами, думками, мотивами. Можливо, ви сьогодні сюди прийшли виконати традицію черговий раз, чергової неділі прийшли, а можливо, втекли від вашої щоденної рутини, щоб провести якось інакше свій час сьогодні в неділю. Інколи ми можемо втрачати правильний мотив відвідування церкви. Саме тому Писання нам нагадує, щоб ми свій фокус направляли на Бога, на живі стосунки із Ним, в тому числі, коли йдемо до церкви. І особливо, коли йдемо до церкви. Звісно, наші прості старенькі дерев'яні двері там на вулиці, на вхідні, вони е, далеко не нагадують прекрасні брами, які описує тут псалмоспівець, які, напевно, були тоді в Єрусалимі там. Да, але в духовному світі ці двері, вони дійсно перетворюються в неймовірної краси брами. От коли ви дивитеся на ці е, двері, коли приходите, заходите в неділю до церкви, повірте, в духовному світі це неймовірної краси брами. Тож, коли ви входите в них, входьте із благоговінням, із подякою, бо Бог вам подарував сьогодні день і можливість прийти і поклонятися Йому. Спостерігати красу церкви в, цих, в цьому приміщенні, ніби із простим ремонтом, який, напевно, вже треба оновити давно. Але, повірте, це краще приміщення, красивіше, ніж будь-які маєтки най... найбагатших людей у світі, в духовному сенсі. Тож давайте не забувати заходити через брами Божої церкви із глибокою сердечною подякою Богові. І в цих прекрасних дворах будемо разом однією сім'єю, Божою сім'єю хвалити Його в пісні, навіть в піснях. За життя дякувати, за надію, що маємо в Сині Його, в Ісусі Христі, за Його вірність, за обітниці, за любов. Тому давайте дійсно із такими серцями прославимо Господа і благословімо Його прекрасне ім'я. Помолимося.